П'ять типів людей дзеркал і що вони показують. І сьогодні дзеркало п'яте. Той, хто нас зраджує. Зрада для всіх нас – це одна з найболючіших тем. Але навіть тут працює закон дзеркал. Не в сенсі ми винні, а в сенсі, що в нас дозволило цьому статися. Часто такі люди з'являються тоді, коли ми не слухаємо своє чуття. Щось було не так. Ідемо проти інтуїції заради любові, заради схвалення, заради страху самотності. Ми не віримо, що заслуговуємо на чесність. Що ж хоче нам показати це дзеркало? Ми можемо довіряти собі, навіть тоді, коли світ обманює. Спробуйте написати собі листа від свого майбутнього мудрого я. Я пишаюся тобою за те, що ти вчишся слухати себе. Ти більше не будеш ігнорувати внутрішній сигнал заради чужого схвалення. Ти твій найнадійніший дім. Люди ж приходять і йдуть, але кожен із них є посланцем, що приносить нам послання від нас самих. Тому не бійтеся дивитися у ці дзеркала. У них не біль, у них шлях до нашої з вами ціл-, цілісності. З вами Акерман Таня. Підписуйтесь зі мною все про справжній живий контент та про те, як позбутися хаосу і в житті, і в контенті. А в клубі у просторі «Нова Я» у нас щодня практики, які допомагають ближче познайомитися із собою. І приєднатися до клубу можна з двадцять восьмого по тридцять перше число кожного місяця.